Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 14 грудня. На Київщині вдень очікується мінус 4 градуси, а вночі температура знизиться до мінус 5. Погода буде ясною. Лише ввечері на небі з'являться хмари. Опадів не передбачається. На півночі. У Житомирській області в день температура становитиме мінус 4 градуси, а вночі мінус 5. Ранок буде ясним, а протягом дня небо залишатиметься безхмарним. Лише ввечері буде хмарно, без опадів. На Чернігівщині в день температура знизиться до мінус трьох градусів, а вночі до мінус п'яти. Похмурий ранок зміниться ясним днем. Однак увечері небо знову вкриється хмарами, опадів не прогнозується. У Сумській області в день температура досягне мінус чотирьох градусів, а вночі мінус п'яти. Ранкові хмари затримуються до вечора, після чого небо стане ясним. Опади відсутні. На сході на Харківщині в день температура складатиме мінус 4 градуси, а вночі мінус 5. Ясний ранок зміниться хмарною погодою, яка триватиме до вечора без опадів. У Донецькій області в день температура знизиться до мінус 4 градусів, а вночі до мінус 6. Небо буде ясним зранку і в день, але хмари можуть з'явитися ввечері. Опадів не прогнозується. На Луганщині вдень температура становитиме мінус 5 градусів, а вночі мінус 6. Вітер західний до 4 метрів за секунду. Вранці і день буде ясно, а ввечері з'являться хмари. Без опадів. На півдні на Одещині вдень температура буде близько нуля, а вночі підніметься до плюс 2 градусів. Увесь день очікується ясна погода, однак увечері можлива хмарність. Опадів не передбачається. У Миколаївській області вдень і вночі температура залишатиметься на рівні мінус одного градуса. Небо буде безхмарним протягом усього дня. Опади відсутні. На Херсонщині вдень температура опуститься до мінус одного градуса, а вночі до мінус двох. Небо залишатиметься ясним увесь день. Опадів не прогнозується. У Запорізькій області температура вдень і вночі становитиме мінус 3 градуси. Протягом дня небо буде ясним, безхмарним, без опадів. У Криму вдень температура сягне нуля, а вночі знизиться до мінус 3 градусів. Протягом усього дня небо залишатиметься ясним, опадів не очікується. На Заході. На Львівщині вдень температура буде близько плюс одного градуса, а вночі знизиться до мінус одного. Ранок буде ясним, але ввечері з'являться хмари. Опадів не передбачається. На Івано-Франківщині вдень очікується мінус один градус, а вночі мінус три. Небо залишатиметься ясним лише ввечері, можливе хмарність опадів не передбачається. У Тернопільській області в день температура складатиме мінус три градуси, а вночі мінус 5. Ясний ранок триватиме майже увесь день, але ввечері небо вкриється хмарами. Опадів не прогнозується. На буковині вдень температура буде близько нуля, а вночі знизиться до мінус 2 градусів. Ясний ранок триватиме до кінця дня без опадів. На Закарпатті в день температура досягне плюс 3 градусів, а вночі знизиться до плюс 1. Протягом дня погода буде ясною, лише ввечері можливі хмари. Опадів не прогнозується. У Рівненській області в день температура становитиме мінус 2 градуси. А вночі мінус 4, вітер південний до 4 метрів за секунду. День розпочнеться ясною погодою, але вдень небо вкриється хмарами, щоб увечері знову очиститися без опадів. На волині в день температура буде близько нуля, а вночі мінус 2 градуси. Ясний ранок триватиме майже увесь день, лише ввечері можливі хмари опадів не передбачається. На Хмельниччині в день температура становитиме мінус 4 градуси, а вночі буде мінус 5. Протягом усього дня небо залишатиметься ясним, опадів не очікується. У центральних областях на Кіровоградщині в день температура опуститься до мінус 2 градусів, а вночі до мінус трьох. Вітер південно-західний швидкістю до 4 метрів за секунду. Увесь день буде ясним, без опадів. На Полтавщині в день температура становитиме мінус 3 градуси, а вночі буде мінус 4. Небо залишатиметься ясним увесь день. Опадів не прогнозується. На Черкащині в день температура знизиться до мінус 2 градусів, а вночі до мінус 3. Вітер південно-західний до 4 метрів за секунду. Увесь день буде ясним, лише ввечері можливі хмари. Опадів не очікується. У Дніпропетровській області в день температура становитиме мінус 3 градуси, а вночі залишатиметься такою ж. Небо буде ясним увесь день. Опадів не передбачається. На Вінниччині в день температура знизиться до мінус 2 градусів, а вночі до мінус 4. Вітер південний до 4 метрів за секунду. Увесь день небо буде ясним. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що були з нами. Насолоджуйтеся зимовою погодою. Бережіть себе і до зустрічі в наступних прогнозах.